Якщо ви їдете по Дніпровській набережній і далі по Бажана, проїхали Рівермол, проїхали один світофор, проїхали другий світофор, виїхали на міст, відразу за мостом на з'їзд направо, з'їхали на Бажана, наразі метро Осокорки, далі метро Позняки, і відразу тут за мостом, через метрів чотириста, вулиця Лариси Руденко. Праворуч. Далі перша вулиця Мишуги, також праворуч. Тут ви бачите піраміду, бачите один, другий пішохідний. Пропускаємо наліво, пропускаємо наліво і третій наліво. Тут у нас Добробут, праворуч і прямо Вінавто. Все, ви на місці, вдалих покупок.